Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні субота, значить, у нас в селі базарний день. Я туди вже зранку збігала, поки сонце не сильно смажить, скупилася, гроші потратила і вернулася. Затарилась так добряче. Буде мені роботи сьогодні на цілий день. А саме, друзі, я набрала фрукти і ось ягоди. Взяла смородинку на варення. Така крупненька, по 80 гривень. Тут в мене більше 2 кілограмів. Також взяла персики. Такі не дуже крупні, хочу на компот, ну і оставлю просто їсти в свіжому вигляді. На компот буду обрізати кісточку. Хочу баночків 5 зробити, так небагато. По 30 гривень. Отакі персики маленькі. І також взяла ще абрикос. Абрикос, друзі, у нас так по 120, по 80, 90. А мені віддали за 60. Кажуть, забираєш все, віддаємо за 60. А я ж обожнюю абрикосове повидло, тому взяла. Тут теж приблизно десь 3 кілограма, 3 з чимось було. Отак, роботи є на цілий день. Вчора працювали, ми вибрали цибулю, зараз вам покажу, скільки в нас вийшло. Цибулька досить непогана, така середня. І не зовсім маленька, і не сильно крупна. Якраз добре, бо я й не люблю дуже крупну цибулю. Мені більше, щоб вона така була середня. Ну, це така крупна. <laughs> І ось, дивіться, яка. Ну, такої не дуже багато. Більше всього така вся середня. Оце так, скільки в нас цибульки. Перенесли її. Тут вона буде поки на площадці сушитися. Так, це в нас вся біла. Ой, тут тінь. Я себе показую трошки. Так, тут у нас вся біла, а ось я зараз дойду. Це така синя. Також гарненька така середня. Те, що потрібно. От дивіться, ця, що синя, вона більш така зеленіша, а та вже висохла. Біла. Отак, отакий у нас урожай. Де-не-де, друзі, є, попадалося ось знизу, підгнивало вже. Може, із-за того, що в нас дощ був, а вона вже висохла. Не знаю, буду перебирати і дивитися, та, яка більш така поганенька. Буду використовувати скоріше салати різні. Дай Бог, щоб був синій перець, буду робити різні салати. Не пропаде.
А так, непогано. Висохне і буде те, що потрібно. Фух. Отак. 8:30 ранку, а вже сонце смажить добряче. Ну нічого, ми будемо робити все <laughs> в холодочку, тому нам сонце не завадить. Хоча мені потрібно ще на вулиці прибрати, в мене там позаростало все. Треба загребти полісаднички. Травичка, оця солонець, чи як вона називається, прям застелилась так сильно. І, напевно, зараз так і зроблю. Начну з полісадників, приведу до ладу біля двору територію і потім вже займуся я повидлом, компотами. Компот небагато буду робити, баночки 5. Головне, щоб мені цукру вистачило. <laughs> Ось так, ну, тому що дивлюся, що смородинка така кислувата. Потрібно буде цукру багатенько в неї поставити. Ось так. Ну, нічого, все ми справимося. Головне, щоб все було добре, мирне небо і поскоріше б закінчилась війна. І будемо їсти <laughs> взимку свої заготовки, отак. Тому що літо кормить зиму, отак. Підготувала інвентар, <laughs> тачку викотила. Зараз буду наводити красоту біля двору. Ось бачите, цей полісадничок в мене не так заріс. А цей прям жах, як застелився. Це ж просто жахіття біля двору. Бідна моя хосточка, яка вона була гарна. Дерево забрали і, бачите, згоріло все. Я її осінню пересадю. Найду десь, щоб вона була отако в тіньочку. Ну, що ж зробиш, як це дерево пропало. Отак. Буду працювати.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Hiding by the baby, losing my mind.
Все прибрала, тепер приємніше дивитися. А то були зарослі. І квіти гарніше вже виглядають. Ось так. І Юра прийде після роботи, то покосить оце тут от травичку з однієї сторони і з іншої. І буде порядочок. Вийшла в мене повна тачка бур'яну. Я говорю так по-місцевому на нього солонець. А згадала, що я колись дивилася блогера з Польщі. В неї там дуже такий гарний канал. І вона розповідала, я згадала, що він називається Полтурак. Полтурак, кажеться. І що дуже корисна трава. І її можна навіть споживати, і салати роблять. Та й сміюся, думаю, дивіться, ціла тачка у мене користі. Позбирала бумаги сьогодні. Біля двору у мене невеличкий улов. А так бувають і бутилки від пива, і від морозива бумаги. Це все мінуси, коли знаходиться магазин поряд. Звичайно, для себе це дуже удобно. Але ось є такі мінуси, коли через три будинки йдуть, поїли морозиво, пиво випили і прямо квіти кидають ціленаправленно. Ну, мені здається, що це молодь. Вони вечором виходять гуляти. І чому ж вони будуть нести по руках до ближчого смітника? Краще так комусь на клумбу кинути. От такі справи. Інколи навіть хочеться подивитися по камері, попросити у сусіда і віднести до їхнього будинку кинути. Ой, вони ж у себе не кидають, а так можна кинути і нічого. Нехай валяється. Господар вийде, збере, бо їм то ж важко нести. Ой, такі справи. Зараз піду поп'ю квасу, бо водою щось не напиваюся зараз. П'ю, п'ю, певно, ціле відро за день випиваю і все одно не напиваю.
Взялася, друзі, я за переробку своїх фруктів і ягід. Ось вариться в мене абрикосовий джем. Вже так добре розварився. І зварила я смородинове варення. Значить, дивіться, в мене тут із 3 кілограмів смородини вийшло 5 півкілових баночок і одна ось така на 300 грамів. Зараз беру тарілку.
Так, значить, розказую, як я готувала. Смородину перемила, відірвала від хвостиків, перемелюю через м'ясорубку. Мені так подобається завжди, чомусь я перемелюю, я цілу не люблю, бо воно тоді таке дуже рідке. Перемолола, пересипала цукром один до одного. Значить, скільки у вас смородини, скільки й цукру. І ставлю варитися. Не лию ні воду, нічого, соку і так достатньо. І проварюю 10 хвилин. Все. Проварила, по баночкам закрутила. Зараз переверну, укутаю і все. Фу, і потім ще ось абрикосовий джем <laughs> довариться. І візьмуся я за компот. Сіла, друзі, перепочити. Так сьогодні замоталася. То перебрати, то перемити, там банки підготувати, там то, там все. І все це час <laughs> займає, я вже як отой вижитий лимон, як говориться. Розмовляла недавно з сестрою по телефону, вона каже: "Боже, яка ти в мене молодець, все крутиш, на городі в тебе все є". Я кажу: "Ну да, ну да, <laughs> ще трошки, ось як Ромочка підросте, піду я на роботу, тоді буду я робити закрутки, і на городі ви мене побачите". Ой, <laughs> отак. Ой. Ну, а що, поки вдома, треба ж чим-то займатися. Не буду я ж лежати на дивані. Звичайно, я не знаю, як я піду на роботу, як я буду встигати також все оце крутити і на роботу ходити. Хоча якось моя мама встигала, і в мене родина була велика, і також крутила, і на роботу ходила, а ще й господарство тримали велике. Тому, я думаю, все буде добре. Я щойно вибрала огірочки свіженькі. Ось дивіться, ще відерце перебрала. Ну, такі досить непогані. Зараз прийде дівчина, хоче взяти на закрутку, бо немає зовсім ніде на базарі домашніх огірків. А ті, що продаються, вона не хоче, бо каже, що вони тверді якісь і розкисають, коли консервуєш. Ну, хай приходить, дивиться, якщо їй сподобаються. Ну, тут є різні, і маленькі, і крупненькі. Я вже, знаєте, так не вибирала їх сильно, бо <laughs> вже розслабилася, собі накрутила.
Прийшла годувати свою птицю і сиджу, любуюся, відпочиваю, як вони дзьобають. Сьогодні їм рвала раза 4 травичку і всю виїли.
У мене тут як у вулику і крупні курчатка, і старі курі, і маленькі курчатка вже випустили. Тільки каченяток відгородили окремо, там під навісі, щоб вони краще їли, підросли, окрепли трошки, бо все одно вони не встигають поїсти біля крупної птиці. Ось, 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 ось. І я говорю, а вони всі збігаються до мене послухати. Ой. Що таке? Так уважно слухають. Ось, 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 ось. Ось. У чобітках біленьких ходить. Вже підросла ділова курочка. А де ваш дружок з кривою шиєю, а? Є ж у мене одне гусенятко, де в нього крива шия. Я думала, що воно не виживе, а воно, друзі, так і живе, росте. Ось тут. Маленький. Не, не трогаю вас, не трогаю. Все. Все, пішла. О! Найкращі охоронці. Ой, треба поливати знову все, бо скрізь повисохало. Сьогодні вранці на баклажанах знайшла колорадського жука. 6 штучок знайшла. Тепер знову треба пройтися, подивитися, чи немає. Бо не хочеться кропити, все ж таки вже пішли баклажани. Ці колорадські жуки прийшли їсти, вони люблять баклажан. І помідори люблять. Картоплі вже нема, вони перейшли на баклажани. Ну, начебто не видно.
Так. Щось не квітне зовсім моя іпомея. Плететься, росте, але квіточок я не бачу. Можливо, тут її сонця замало чи що. Я думала, як заквітне, буде в мене тут гарно. Вона зовсім не хоче квітнути. Лише ось тут дві штучки квітнуть і те вони не розкриваються повністю. Виноградом, друзі, я не задоволена. Вірніше, не то, що виноградом. Я не задоволена фірмою, яку я замовляла. Я замовляла 7 кустиків винограду і всі різні сорти. І повинні бути такі крупні, столові, білі. А мені, представляєте, прислали, вірніше, все однакове і ось до непонятно що. Ой. <clears throat> Хотілося б зробити таку антирекламу, але нехай. То буде на їхній совісті. Зараз у мене буде лакомка родом з дитинства, буду добувати горішки з кісточок абрикосів. А ну, признавайтеся, ви також любили в дитинстві з друзями на огорожі біля чийогось будинку бити кісточки, з'їсти абрикоси, а потім і кісточки перебити. Той, хто виріс у селі, той точно знає, що це таке. У нас біля будинку, ну, у мене на батьківщині була абрикоса, і це було місце зустрічі. Ми всі там збиралися біля огорожі, ледь не сказала на мурі. У нас, знаєте, на огорожу, на забор в селі чомусь називають мур. Я знаю, що це слово не всім <laughs> знайоме, бо коли я пішла навчатися і спілкувалася, ну, з другими дівчатами і розповідала там про наші цікаві слова з села, то <laughs> вона каже, а що це таке мур, а що це таке мур? У нас такого слова немає, я не розумію, що це таке. От і мені цікаво, чи чули ви мур, чи не чули. І що в нас ще таке в селі цікаве є? А, ми дуже часто говоримо слово мей. Це у нас завжди. Мей, іди сюди. Мей, що ти хочеш? <laughs> Можна зразу розпізнати, що ми там з того села. Ось таке, друзі. А я зараз поставила готувати вечерю. На вечерю в мене буде фарширований перець. І будемо вже відпочивати. А вам дякую за перегляд і до наступного відео. До побачення!